Купальники сорту крем плюс екстра, вага десять кілограмів, ціна тринадцять євро за один кілограм, сума за цілий лот п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень за цілих десять кілограмів. Дивимося наповнення нашого лоту. Тут ідуть жіночі, маленький відсоток дитячого і маленький відсоток чоловічих. Суцільні, роздільні комплекти, ну і попадається малесенький відсоток розпаровок. Ось така моделька. Він іде без, без чашечок. Такий звичайний, такий літній, гарний, в гарному стані купальник. Ось такий великого розміру на високу посадочку. Це йде е, ікс ель. Ось так. І до нього ось такий верх. Ось така моделька. Наступний це у нас іде ось такий суцільний, до речі, дуже гарний, дуже гарна спинка з чашечкою. Є ще один ось такий суцільний купальничок. Ось так він виглядає, теж дуже гарний. Подивіться на цю модельку. Ось такі трусики, повністю новесенькі. Чоловічі плавки. Ось так вони виглядають. Ще один розовий суцільний купальничок. Наступна моделька йде ось така. Ще один суцільний, отак зав'язується. Ось така моделька. Давайте я попробую тут розв'язати. Це не від цього. Ось такий верх. Трусики. Ці лоти дуже класні. Це нова поставочка. У нас, до речі, є ще декілька коробочок, в яких попадаються чоловічі пляжні шорти. Якщо цікаво, пишіть, обов'язково скинемо вам. Ось такий суцільний. Знову ж таки, чоловічі. Дитячі нам поки що ще не попадалися. Вау, подивіться, який крутезний, з смайликами. Ні, це з якимись квіточками. Наступна моделька йде ось такий. До речі, це йде така маєчка. І до неї є трусики. Наступний ось такий суцільний. Ось так виглядає верх. І ось такі до нього трусики. Наступний ось такий теж дуже гарний. Це йде есочка, спинка така. Так, це у нас ось такий теж іде суцільний, теж дуже гарна спиночка. Що у нас тут пише? На жаль, не бачу. Ось так він виглядає від Adidas. Так, чорні. Ось такі трусики, до речі, повністю новесенький. Так як і багато, до речі, попадається в цьому лоті дуже багато нових. Ще один новий. Наступна моделька йде ось такий суцільний, ззаду чорний.
Такий суцільний. Ось така моделька. Нагадую, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень за цілу коробочку таких шикарних різноманітних купальників. Ось така моделька. Ще одні трусики. Ось такі попалися. Ну, класно засмагати. Ось така моделька, висока посадочка. Суцільний. Ось такий. Як бачите, розміри йдуть різноманітні, так само, як і модельки. Так, а тут у нас попалося дуже багато шлеєчок, бачите? Різноманітних кольорів шлеєчки. Ось такий роздільний купальник, він йде комплектом. Ось така моделька. Як бачите, кольори йдуть насичені, гарні, різноманітні. Ось такий морський. Ось такий купальник. Вау, це дуже гарний.
Це звичайний апельсин, але він завжди прагнув
Ось так він виглядає, до нього трусики,
стати справжнім лимонадом.
чоловічі плавки.
Лимонадом з грузинських
Ось така моделька.
натуральний
Ще одні чоловічі плавки. Ось такий дитячий.
Не маскуй періодичний біль. Відчуй полегшення завдяки.
Ось такий з високою посадочкою іде повністю новесенький. Чорний, звичайний, теж дуже-дуже гарний. Ось такий, теж повністю новесенький. Ваш клієнт прийде до вас і в нього будуть просто розбігатися очі. Я вам це гарантую. Від наших купальників вони дуже круті. Абсолютно кожна моделька, вона йде по-своєму крутезна. Ось така. Ось такий суцільний. Ось такий. Дуже багато суцільних купальників. Вау. І цей крутезний. Тут так гарно зроблено. Ще один темненький, великого розміру. Показую вам ще декілька варіантів і на цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобався саме цей лотик, він вільний до продажу. Звертайтеся і робіть своє замовлення. А повірте, нижче, не гірше, там теж дуже багато цікавих варіантів.